І всім привіт! Сьогодні я про Алмаз. І сьогодні ми будемо хватитися ось таку цікаву гру.
Так, давай
Почекай, а де Владик? О, ні!
Вибач.
Піпець! А! Ти що? Ну пас офігів? На тупи! <laughs> Ми будемо хватитися таку гру.
О, я віз.
Коротше, на дуби.
Я тебе візьму. Та я візьму тебе.
Що ти казав?
Візьму тебе.
Який лостик?
Візьму. Я казала, візьму.
Добре. Добре.
Ла-ла-ла.
Що я, я, у? Допоможіть! Як задонатити? Мене роблоксів нема. Що купити, як? О.
Это песик.
Енергетик.
О,
Енергетика не можна купити.
тебе пока тутенький.
На дуби.
Ай!
Це була сайта! Сайту! Та! Опа! Опа!
Я Масенька.
Опа! Є, ми пройшли. Вони тільки не кидай мене твій. А, я тебе кину, а там теж у космос. Ні! Я квіз. Я. Ні!
Давай номер два.
Добре. Тільки не кидай мене номер три. Ой.
Ну, тебя знаю.
Ми зламали цю гру.
Не смій, смій.
Ні. Чому ти мене ростиком називаєш?
Я не знаю.
Не говори. Ти! І тікай!
Опять.
Ви зламали систему гри. Я з'їм кислу цукерку. Цікаво, що буде, якщо я з'їм цукерку зі смаком лимона. Зараз відкрию. Зараз один, два, три. Ам! Ти де?
Ку-ку. А так. Ти, ти перепутала. Ти червоне. Так надо муки.
Бібек. Моя голова!
Сіляні. Топ, топ, топ. Тепер я тебе візьму. Один, два, три.
А там що? О!
Ей! Куда мені? Не, не там, не там, не там, не там! Не там! Так.
Добре, добре, не кричи.
Двадцять.
Який хвостик?
Ой, я б...
Чому ти мене хвостиком насуваєш? Я про алмаз.
Ой, куамас. Куамас.
Все, ми пройшли другий рівень.
Я получу.
Кидаємо тебе у пекло.
Я за...
На тобі.
Так, спасибо.
На тобі, ну пас! Ні. Треба твердий. Ставте лайк, якщо ми туни. І вам смішно.
Оп, оп, оп. Я тебе тебе.
Який хвостик?
Ой, я пос...
Чому ми? Достав уже! Я був алмаз!
Я тебе
<laughs>
Не це.
Та кидай тут!
Там.
Ні, ні, а там, ні, ні. Там, де червоне таке, ну там, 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 там. Ні!
Ой.
Серйозно. Я тобі казав туди кидати, а не кудись першу. Я тебе візьму.
Там вона.
Не кидай мене! Вже нарешті.
Не!
Ні! Туман!
Замало.
Я не хочу. Я про. Я про не умиває. Про живе. Я буду, я буду. Коли я говорю я, я не говорю ти. Да, тобі. Ти що, спиш?
Ей!
Ха! Ні! Кіт... Сім хвилин, сім хвилин! Ти можеш на мене кидати!
Давай. Вау.
Вау! Чому тебе танк? Що за танк? Це що танк?
А це це песик там.
Який песик? Чому? Ну, в мене привичка. Та я не нажимав.
Не жму.
Боже, який мій нупаси у чехли. Є. Я палку в мактел.
Ой.
Тва-ла-ла, тва-ла-ла. Пупуків, пукула, китай мене. Китай, або я вийду. Та китай мене. О! Що?
Я машинка. Я машинка.
А, я танк. Як?
Я не знаю.
Як ти вижив?
Я не знаю.
Почекай, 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 як ти вижив?
Я не знаю. Я не знаю.
Давай.
Тикай.
Почекай, давай воно пройде зараз. Давай пройде. Все. Блін. Давай кидай. Давай скоріше.
Там.
Так. Так. Що ж ти? Та ми за три години тут стоїм з Китаєм одне октино, а не можемо йти. А! Ти! Ти! Нормальний! Нащо ти то? Мене кіт нападає. Який кіт? Твій танк психований. Нажимай на кнопку. Стрибаємо.
А зачем типати? Куди йти?
Е,
Оп, оп, оп.
ну добре, як ти тут.
Ні. Ба-ба-ба-ба.
Ти, це ти! Що?
Давай.
Я не хочу бути синім! А, я синій, я...
Давай. Тихо.
Я тихо. Це я кричу. Це буква А кричи.
Эй.
Ні! Ні!
Эй. Ай. Бібі. Бібі.
Який хвостик? Ти це то став? Я було алмаз! Який тупо хвостик?
Я думаю, це буде десь на двадцять серії йти. Десь зроблю сезон, і там буде сто серій, де ми кидаємо одне одного смішними. Це смішно! Піпець. Піпець. Куди ми їдемо? Це десь на шосту серію. Добре, давайте вже закінчити це відео. І всім па-па-па-па!